Всім доброго дня! Середина вересня, і ми дуже раді вітати вас в нашому музеї садибі українських старожитностей. Ми завжди вам розповідаємо щось цікаве, щось незвичайне із традицій, що корисно буде вам для здоров'я, для, можливо, вашого подальшого життя, просто щоб ви були в цьому питанні більш компетентними. Але загалом розказуємо про все те, що нас навчили наші предки, наші діди, прадіди, люди, які заложили в нас оце таке, знаєте, свободолюбиве коріння, таку спрагу до справжнього життя, до життя, до якогось креативу, до творчості, до вирощування, до приготування. Тобто українці — це така самобутня нація, яку й годі шукати іншу не знайдете. Сьогодні ми поговоримо з вами, ви бачите, раз у мене ось стоїть така краса. Бачите всі, да? Отак покручу перед вами. Не знайшла я ще собі оператора, але це, я думаю, не за горами. І буду вам і за оператора, і за сам собі режисер. Отак. І поговоримо ми з вами про цілющі властивості не самих фруктів, а того, що знаходиться всередині. Нас з дитинства чомусь вчили, що, поїдаючи фрукти, ягоди, кісточки, пам'ятаєте, як мама, бабуся говорила: «Кісточки випльовуй, викидай, потрібно викидати». Але як <clears throat> показало життя, як потім довели вчені, як багато народних цілителей нам стверджують, що саме в цих кісточках знаходиться найбільше вітамінів, мінералів, потрібних нам омега-кислот і все таке інше. От я вам зараз буду показувати і розказувати отак про кожен із фруктів, ягід, які тут лежать, які тут знаходяться. От перше, що зразу спадає на думку, да, який найчастіше ми вживаємо, ну, скажімо, цілий рік. Лимон. Багато людей його люблять з чайком, багато додають у різні солодощі, щоб не було так солодко. Дехто любить його за аромат, за цедру. Але дуже мало хто знає, що саме в насінинках